Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті опять автомобіль ВАЗ 21099. Машина у нас ужасно троїть. Відключаються два циліндри. Пропусків нема зажигання, але чомусь на форсунки відключаються імпульси. Ми вирішили знімати всю впускну систему і дивитися, бо опять у нас подсоси воздуха. Наскільки були подсоси воздуха, зараз я вам покажу. Так, возьму фонарик. Так, і давайте звернемо увагу. Бачите, отут взагалі не прижималося. Першого циліндра взагалі ссало воздух повністю відти. І також було четвертого циліндра. А у нас форсунки взагалі відрубувалися. Даже, бачите, хоч Жигуль, але вони розумно зробили. Компресія є, а далі ще плюс зняли форсунки. А, бачите, канал такий, що там розпил навіть не пройде туди, все забито. Я не знаю чого. От бачите, ці дірки, окраєшки у них забиті. Сняли форсунки також. Так, от самі форсунки. І також теж у нас не було давлення, протікав трохи бензин відси. А далі пускали у нас. Це ще все мінятися має. Форсунки, як я промиваю, лию хімії у рампу. І на машині викручую свічу, ну форсунки хорошо розпиляють. Ну, що ми зараз робимо? Прийдеться міняти, зараз я покажу що. І, як завжди, оці резинові кольця. Уплотнительні, як вони називаються, я не скажу. Вони взагалі просівші. Ну тут наскільки ссало воздух, бачите, взагалі воно не герметично. Бачите? Відси все повністю пускало. І також ця розетка дроссельної заслонки теж. Краще її поміняйте, і вам за 10 год машині лучше її поміняти, чим мучитися з цими подсосами воздуха. Всегда постійні пропуски. Я не розумію, що таке некачество на резинок. Впускний колектор на іномарках взагалі резинки не виходять з строю. Не знаю, чого так. Ці резинки дуже часто пересихають, быстро именно на вазах. Дуже. 10 років проходить машині, їх треба міняти, навіть вообще, не роздумуючи, якщо у вас машина троїть, то самі зніміть і потім вже можна шукати електрика, якщо вже по роботі щось там. Ну тут пропусків нема вообще. Але саме дивно, що машина може їхати, а потім раз і відрубується. І повністю пропадає на перший циліндр, четвертий, повністю імпульси. Не знаю, що таке. Просто відрубує дві форсунки і все. Я вже думаю, попробую поміняти ще місцями форсунки, бо були такі теж у мене випадки, що ми міняли форсунки і переходили у нас пропуски, наприклад, там до третього циліндра. То ми просто що робили? Ми навіть не мили такі форсунки, ми просто їх міняли. Все, отакий невеличкий обзор. Ну, ця машина, звісно, збережена, хороший стан. Таку можна машину приємно робити. 2008 рік, ну, стан гарний, ніде не коцана вообще взагалі.
От такий у нас невеличкий обзор. Кому може колись буде понадобитися, а у 16 клапанних, то дуже знімати важко цей паук. Якщо ще кондиціонер йде, то дуже тяжко знімати. Але така машина у нас вже в очереді, будемо теж її порпати. Все, всім дякую за увагу. Такий невеличкий обзор.